Вступ до курсу фізики. Фізика входить до родини точних наук, до яких ми відносимо математику, хімію, біологію, цілий ряд інших. Раніше та зараз відомості і про природу, і про багато явищ в природі ми передаємо із вуст в уста, чи жестовою мовою, чи просто розповідаємо людині. Якось мама розповідає сину, мабуть, щось цікаве. Із виникнення письма та книгодрукарства маємо записані відомості, які тривалий час зберігалися і могли зберігатися. Зараз у нас все є в комп'ютері, відповідно, ми можемо знайти дану інформацію, в тому числі й дану лекцію, на ось цьому сайті в нашому університеті. Фізика використовується при дослідженнях погоди, при польотах ракети, при вивченні всіх явищ на Землі. Подорожуючи на літаку, чи проходячи по Дніпру через міст, чи ось, будь ласка, можна пливти по річці, чи по морю, ми говоримо, що маємо зустріч з тими чи іншими фізичними явищами. Все, що нас оточує, усі об'єкти навколишнього світу, це є не що інше, як фізичні тіла. Вони проявляються через фізичні явища. Ось маємо світлові явища, красиво. На північній частині біля полярного кола спостерігаються полярні сяйва. Чи пташка пролетіла, чи блискавка вдарила. Ось маємо ось такий набір явищ. Вони спостерігаються з такими ж назвами, це так звані різні методи. Механічні методи – це спостерігаємо за рухом поїзда, за бігом людини, за утворенням сніжинок, за нагріванням води в чайнику, слухаємо пташку. Це все ті чи інші фізичні явища. Ось приклади механічних явищ, ось теплових явищ. Чи смажите шашлики на вогнищі, чи грієтесь біля нього, чи купаєтесь у морі, чи в озері, чи просто загораєте, це все реакція на різні теплові явища. Електричні явища дають ось такі симпатичні стильні зачіски. Зрозуміло, що не завжди різні явища. Ось це грозова Грізне явище таке природи, як гроза, і один з дослідників, його відомий Георг Ріхман, на жаль, трагічно закінчив своє життя. Але є веселка. Після дощу, коли зустрічається сонце з хмарами, отримаємо ось таке симпатичне явище. В багатьох побутових приладах використовуються найрізноманітніші фізичні явища. Чи грієте вранці чай, чи перете білизну, чи щось готуєте на плиті, тут все використовуються різні фізичні прилади. Саме слово фізис, фізика, природа, грецьке походження. Саме так називався твір грецького вченого в IV столітті до нашої ери, в якому були зібрані усі існуючі на той час відомості про природу, в тому числі ось таке цікаве, це гвинт, вперше був ним застосований, у всякому випадку описаний, і ми з річки могли воду подавати на берег. А ось так виглядає його книжка Арістотеля, яка так і називається в перекладі ось англійської мови Physics. Він дав досить повну класифікацію видів механічного руху, сформулював закон прямолінійного поширення світла, пояснив фізичну суть утворення звуку, а так виглядали його записи. Світ навколо нас є матеріальним, а матерією називають усе, що реально існує в природі, може бути зареєстроване людиною за допомогою органів її чуття, відчуття чи приладів, які сконструйовані людиною. Але існує все це незалежно від цих відчуттів. Всі конкретні види матерії поділені людиною на 7 таких основних частин. Елементарні частинки, згадуємо це, що електрони, нейтріно і таке інше. Сукупність незначної кількості елементарних частинок – це вже ядра, атоми, молекули. Це є другий тип. Третій – це вже багато цих елементарних частинок. Тут фізичні тіла чи макротіла. Вони утворюють нашу планету, наприклад. От четвертим є планета. Планета обертається навколо нашого Сонця, яке є зорею. Зорі об'єднані в галактики, шостий тип. І нарешті весь Всесвіт. Все це є в нашому Всесвіті. Ось перший підрив, коли з нічого почало утворюватись наш Всесвіт. Через долі секунди світло утворилось, частинки полетіли, сформовані ядра на соті секунді.
Але для того, щоб вони пішли в атоми, перетворились, дивіться, скільки аж 300 тисяч років. Мільйони років пішли на те, щоб перші зорі утворилися. Мільярди до 3 мільярдів почали утворюватись галактики. Зараз вони утворюються, розширюються. І дивимося, скільки живе Всесвіт. 13,7 мільярда років. Усі фізичні тіла об'єднані у зв'язані системи об'єктів через 4 види фундаментальної взаємодії. Фізичні поля. Гравітаційна взаємодія найбільш відома. Підняли олівець, відпустили, впав на землю. Сила тяжіння між масами – це гравітаційна взаємодія. В атомах і молекулах, звичайних макротілах, об'єднані тіла з допомогою електромагнітної взаємодії. В ядрі сильна чи ядерна є слабка взаємодія, так званий поток нейтріно, який утворюється при термоядерних реакціях, наприклад. Їх як реєструють? Є Земля, будують нейтринні телескопи. Термоядерна реакція відбулася на Сонці, прилетіло нейтрино до Землі, пройшло через всю Землю, є невеликий шанс, що воно ось з цього боку Землі попало на приймач нейтринної обсерваторії і зареєструвалося. Співвідношення між різними цими чотирма силами такі. Найсильнішою ядерною прийняти за одиницю можна, то електромагнітна аж на 3 порядки менше. Слабка, дивимося, аж на 14 порядків менше. Якщо ж переходимо аж до гравітаційної, яка тримає все навколо ось в кучі. Ми на Землі, Земля навколо Сонця, Сонце в нашій галактиці, вона аж на 40 порядків менша від сильної ядерної. Невід'ємною частиною матерії є її рух, а під рухом ми розуміємо усе, що відбувається в природі. Всі перетворення, всі рухи, оце все разом називається рух. Хімічна реакція – рух, нагрівання чайника в ранішньому каві, в ранішній каві, для ранішньої кави це також є рух. Біологічний організм, людський беремо. Єдине, чого тут немає, тільки термоядерних реакцій. Не знайдено. Все решта гравітаційна, електрична, магнітна. Чому? Бо ми складаємося з атомів молекул. Електрони негативні, обертаються навколо позитивно зарядженого ядра. От вам електрична взаємодія. Як маси вони обертаються гравітаційно і таке інше.
Як ми проводимо дослідження? Всі фізичні дослідження розпочинаємо із спостереження, тобто вивчення фізичних явищ в природі. Після цього другий випадок. Ми висуваємо робочу гіпотезу, наукову пропозицію, яка пояснює дане явище. Висунута гіпотеза на третьому етапі перевіряється експериментом. Що таке експеримент? Це відтворення цього явища в штучних лабораторних умовах. Підтвердилось, переходимо в четвертий етап, вона стає науковою теорією, законом. Ні, починай спочатку. Ось так і ми з вами будемо намагатися вивчати все, що нас оточує. Удачі! Але перед цим нагадаю, давайте, що це все твориться з допомогою, треба виміряти. І вимірюється воно за допомогою ось таких 7 основних одиниць, які в 60-х роках об'єднані в систему інтернаціональну. Для кожної з них існує свій еталон. Ось є 7 еталонів. Це ви окремо знайдете в багатьох дослідних випадках, можете це отримати. Всі інші одиниці, ну, покажемо давайте на прикладі найпростішої формули S дорівнює V помножити на T. Шлях, швидкість на шлях, на час. Відповідно, шлях, ось тут еталон довжини, еталон часу секунда, є, входить сюди. Але швидкості тут не знаходимо. Відповідно, як ми його шукаємо? Із даної формули ось так записуємо, що V дорівнює S на T, тобто виражаємо ось цю похідну одиницю через ось ці відомі 7. Виразили і виявляється, що швидкість це є не що інше, як метр за секунду. Ну а тепер успіхів усім нам. Дякую.